В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі, усі люди доброї волі, доброго наміру, від малого і до великого, щирі, щирі, найщиріші вітання кожному, хто в цей час у доброму намірі, у доброму бажанні, саме сьогодні, тридцять першого січня, де ми підсумовуємо наше моління цього місяця, де ми молилися за благословіння, початок нового року, наші родини, наші сім'ї взивали до Господа. Тому щиро-щиро прошу і запрошую всіх на молитву до того підсумку нашого місяця і благання заносимо щиро до Бога за всі-всі добрі, щирі, благі наміри кожного християнина, який вже нині і вже зараз доступає і приносить Богові славу, і дякує Богові за всі його ласки і щедроти, якими ми наповнюємося у часі нашого молитовного служіння, нашої молитовної офіри, яку маємо для того, щоби всі разом, всі спільно прославляти люблячого і Небесного Отця. Тому, любі наші молільники, сьогодні ми будемо після завершення нашої молитви проголошувати наше молитовне намірення на місяць лютий і обов'язково всі ті наміри, які ви собі складете, бо ви часто мене запитуєте, особливо коли вже закінчується місяць і починається новий, наступний, чи можна мати своє особливе намірення, яке, можливо, не співпадає з тим загальним наміром, яке ми маємо на місяць лютий. Та, звичайно, можна, тому що ми проголошуємо загальний намір тут, в часі молитви. Але, знову ж таки, якщо ви маєте своє намірення і просите і благаєте Господа про те, щоб його сповнилося і щоб це молитовне намірення йшло разом з нами в житті, і ми молилися за нього, і я, як священник, офірував літургії в ваших намірах, то, звичайно, що ви можете своє особисте намірення складати, і воно не обов'язково має бути те саме, про яке ми говоримо. Тому що, наприклад, скажу вам, от ми мали тепер місяць січень, і, <clears throat> наприклад, ми молилися за сім'ю, за родину, за наші такі родинні стосунки, за наше єднання, за наше просвічення.
Але дуже багато людей так само мали і окремі наміри, які записували, і ви знаєте, як це вже зробити, що після нашої молитви ви записуєте своє намірення і завжди позначаєте, що це є молитва на місяць конкретний, який ми заступаємо. Чи це є молитва за добре поступлення дитини, чи це є молитва за від страху, за ту чи іншу особу, чи це є молитва за воїна нашого, який поранений, чи полонений, чи пропавший безвісти, чи це є молитва за примирення і посіщення Духа Святого в ту чи іншу сім'ю, чи це є молитва за душі в чистилищі, чи це молитва за убієнного воїна, героя. Тобто я можу продовжувати дуже і дуже багато, бо скільки є тих людей, які моляться, стільки і є намірів. Тому пам'ятайте, що наше загальне молитовне намірення на вервичку, яку ми будемо проголошувати, чи то буде п'ятий десяток, чи то буде четвертий, тут немає різниці. Але ми повинні пам'ятати, що це є молитва того молитовного місяця на вервичці. А всі інші додаткові наміри, які ви маєте, ви маєте повне право їх складати, записувати і просити, дякувати, перепрошувати, ну і так далі. Тому я думаю, що ви розумієте і абсолютно не маєте в тому ніякої проблеми. Якщо є якісь моменти, то ви знаєте, що ви завжди можете написати. Старайтеся переважно записувати свої якісь певні питання і чи пропозиції, запитання, тому що мені простіше на них відповісти, якщо воно має місце. Бо, повірте, не на кожне запитання я відповідаю, тому що деколи буває не розумію цього запитання і для чого таке питати. Бо коли не раз ви говорите чи пишете про телефонні розмови, повірте, на це треба мати дуже багато часу. На це часу не маю, тому що дуже багато парафіяльного служіння, і тому десь простіше <clears throat> контактувати саме через меседжер, чи через Viber, чи, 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 чи через Telegram і так далі. Тому, власне, дуже прошу, ми маємо зараз початок молитви. Дуже прошу всіх доєднуватися до служіння, дуже прошу всіх відкривати своє серце на Господа, бо зараз всі разом, додаючи один одного до молитви, поширюючи нашу вервичку, ставлячи свої вподобайки, ставлячи свої певні наміри, які ми записуємо, ми з вами разом розпочинаємо наші молитви і продовжуємо наше служіння, яке ми офіруємо. І ось вже скоро в березні, вже буде п'ять років, як ми з вами розпочали наше моління. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Перший десяток, наша спільна молитва, спільне служіння, і разом прославляємо Господа, запрошуємо на молитву всіх, хто йде разом з нами, нагадуємо, поширюємо, робімо помноження, і нехай Господь буде прославлений в наших серцях. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток, молитва за Господнє благодарення. Дяка Богові за всі його ласки, дяка Богові за супровід, бо ще один тиждень перегортаємо і вступаємо у новий місяць. Тому, Господи, дякуємо Тобі за всіх вірних, за всіх молільників, за всі намірення, які сьогодні складаємо, нехай вони сповняться по кожного вірі.
Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, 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 Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв, за наше воїнство, молитва щира до Бога за кожного пораненого, полоненого, пропавшого безвісти, молитва за всіх, хто з глибокою вірою і великою підтримкою допомагає родинам наших воїнів. Тому дай, Господи, щоб ми були разом і разом творили ту велику перемогу над гріхом і над тим злом, яке хоче підняти свою голову. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за родини, за сім'ї, за всіх, хто сьогодні разом з нами, за всі намірення, які зараз тут, у цей час, творимо разом. Молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося за всіх, хто зараз у подорожі. Молимося за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося щиро за кожного християнина, віруючої людини, за сповнення його намірів. Молимося за вдів і сиріт, за старців, одиноких, в домах перестарілих, в сиротинцях. Молимося щиро за <clears throat> навернення і примирення. Молимося за наших дітей, за нашу молодь, за наших онуків, батьків, братів, сестер. Молімося щиро, щоб Господь почув наше моління і кріпив на силах кожного, хто з глибокою вірою сьогодні приступає до молитви.
<clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро. Наш п'ятий десяток, молимося до Господа і благаємо Його про просвічення, про просвічення Божого люду, українського народу. Молимося щиро про примирення і покаяння у своєму сумлінні перед Богом, перед ближніми своїми. Молимося за то Боже милосердя, яке наповнює і дає нам то життєдайне джерело життя. Тому благаймо Господа, і нехай Божа молитва буде в нашому серці.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, <clears throat> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, <clears throat> благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богу, слава Господу, що ми сьогодні разом спільно молимося, дай Боже, щоб ми молилися завжди так чисельно і так разом. Ми з вами обіцяли і складаємо сьогодні намірення Завтра, дай Боже, ми розпочнемо місяць лютий, і тому беремо намірення на місяць, яке буде для нас так само, мені виглядає зараз найважливіше. А це буде наша молитва за перемогу. Молитва за перемогу над собою, за перемогу над гріхом, за перемогу над злом, за перемогу над ворогами, над нечестивцями, які напастують кожного з нас. Тому дуже прошу всіх, пам'ятаймо, місяць лютий присвячуємо перемозі. Перемозі, яка наближає нас до Господа, до того великого Христового Воскресіння. Тому будемо молитися і благати Господа, щоб перемогти гріх, перемогти і слухати своє сумління, яке нам підказує завжди, як прямувати. Будемо молитися за перемогу над ворогами, над тими нечестивцями, які напастують кожного з нас. Будемо молитися за перемогу з нашими родинами воїнів, які зараз там на передовій. Тому дай Боже, щоб ми щиро молитву ту промовляли і місяць лютий присвятили молитві за перемогу над гріхом. Якщо хтось має інші намірення і хоче їх скласти, звичайно, ніякої перешкоди немає. Ви записуєте свої наміри, чи то за хворих, немічних, чи то за померлих, чи то за успішну справу, чи за працевлаштування ви просите не раз, чи за добру долю і благословення до шлюбу своїх дітей. Тобто ви маєте різні намірення. Тільки дуже вас прошу, <clears throat> коли записуєте намірення, <clears throat> вкажіть, що це молитва на місяць лютий. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. І дуже прошу всіх, помоліться за наших діточок, які завтра прийдуть до святині і будуть своїми рученятами з вощини творити діла милосердя. Саме стрітинські свічки. Ми завтра будемо мати таку нагоду і будемо висвітлювати ту подію і тішитися з тої доброї нагоди. Якщо все буде добре, то навіть, можливо, буде і трансляція нашого дійства, але все це буде залежати від інтернету. Тому завтра ми з дітками нашими будемо творити дива, будемо приготовляти стрітинські свічі для наших героїв, для наших воїнів. Помоліться за нас. Тому всім кажу спокійної, мирної ночі. Христос рождається. Славімо Його!